Давайте, мабуть, повернемося до нашої першої теми, і я долучу до нашого ефіру народного депутата, який вже з нами на зв'язку. Це член делегації ПАРЄ, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Юрій Камельчук. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
А все-таки давайте, я передумала, давайте продовжимо тему економіки.
Про кешбек. Підключили кешбек чи ні?
Так.
<laughs> Чи готові ви розказати державі, які продукти ви купуєте, пане Юрію? Я так сформулюю.
По продуктам проблем немає. Якщо ми говоримо, то це класика. І всі бюджети сімейні підраховуються багато років задовго до політики. Тому що був період, що навіть з підприємцями багатьма консультував їх з питань бюджету їхнього підприємства, але приходилось переходити і до особистих речей. Тому все як всіх. Є продукти, є якісь базові комунальні послуги, є пальне для автомобіля, є одяг час від часу. Ну, не знаю, можливо, ще перукар. От такі от.
Угу. Ну, а в принципі, підтримуєте таку ініціативу, можливо, своїх близьких заохочуєте підключитись до національного кешбеку? Бачаєте якісь результативності від цієї ідеї? Зараз ще зарано, можливо, говорити, тільки тиждень, як працює.
Справді зарано говорити. Загалом, як ідея, як часто буває в нас від Кабміну, досить непогана річ. Для багатьох може видатися цікавою, вигідною, тим більше від банків були схожі продукти. Проте є нюанси, які можуть бути наслідки потім для бюджету, і чи не може ця програма потім закінчитися, скажімо так. Плюс є один великий нюанс, який, можливо, зараз багатьом не сподобається, коли я скажу так, але саме на таких програмах, як правило, великі компанії в світі вибудовують свій великий бізнес, і вони на цьому дозволяють заробляти як найпростішим користувачам, так і тим людям, які приваблюють цих людей до цієї програми. В даному моменті ми говоримо про, ну, умовно, бізнес, організований державою, який так буде стимулювати тих виробників, проте для тих, хто не увійде до цієї програми або буде вважати її для себе не дуже вигідною, це створення додаткових не дуже конкурентних умов, скажімо так.
Пане Юрію, ми вже торкнулися теми, ну, та прав, скажімо так, громадян на те, щоб не користуватися дією, але вже 20 мільйонів зареєстровано, понад 20 мільйонів за даними на січень 2024 року. І ясно, що виникла ось ця тема про те, а що це нас так намагаються всіх, ну, все ж таки залучити до дії максимально, до чого вся ця активність держави? Чи є тут ще якийсь прихований задум, ну, що, мовляв, ми дію будемо, ну, максимально поширимо дію на всіх громадян і, відповідно, потім використаємо її для якихось інших рішень державі і питань. Як ви вважаєте?
Я так розумію, що ви зараз спираєтеся на практику Китаю і практику можливу, яка буде запроваджена законопроектом, який обговорювався в правоохоронному комітеті нещодавно. Правильно я розумію ваші натяки?
Я більше про вибори можливі, про різноманітні референдуми, опитування і так далі.
А ви про що?
Давайте про це теж.
Але, можливо, ви і про стеження так скажете нам.
Дивіться, насправді ми давно рухаємося до тієї системи, яка буде більше контролювати людей. Це абсолютно правда, і це не є якась теорія змови, це швидше задуми управління суспільством, яке, до речі, в деяких європейських країнах потужніше і більш приголомшливіше, ніж в Україні. А в нас, можливо, такі речі ще будуть тільки з'являтися. Я не хочу нікого налякати, але в першу чергу це направлено на створення безпеки для тих громадян, які поводять себе по закону, скажімо так. Дія, звичайно, це продукт, який є дуже зручний, тому що він є в телефоні, він дає можливість користуватися безліччю цифрових послуг, кількість яких буде тільки зростати. Але для декого так, це може бути такий момент, елемент звикання, користування цим, користування кешбеком, плюс, якщо правоохоронна система буде слідкувати ще за вашим пересуванням, розпізнаванням обличчя вашого, де ви, що ви робите, можуть виникати певні ризики. І це абсолютно факт. Якщо ми говоримо за аналогією з Китаєм, ну я насправді вірю, що в нас демократія не китайська, і ми не дійдемо до тих моментів з якимось виставлянням балів для окремих осіб і в зв'язку з цим недопуском до переїздів між містами, країнами, чи недопуском, не знаю, до навчання, до певних магазинів і так далі. От тут точно нам не треба ні в якому разі дивитися на Китай. А щодо цифровізації послуг, я вважаю, що це абсолютно нормальна історія. Щодо цифровізації грошей, та сама історія. Ми, до речі, не можемо до кінця поки що легалізувати, наприклад, ті ж самі криптоактиви, які дуже широко використовуються у всьому світі. Це не означає, що там є якась велика доля нелегальних речей. Вони є і з звичайними грошима, звичайними цифровими, нецифровими грошима воно присутнє. Але якби ми це запустили, то у нас стартував би, наприклад, фондовий ринок. А фондовий ринок – це інвестиції. А це те, що рухає економіку, це те, що підняло в свій час Польщу. Це те, що нам треба насамперед відновити. Якщо розуміння користування цифровими послугами, якщо розуміння кешбеку, тобто повернення якихось коштів, буде вкладатися, які будуть вкладатися потім назад в економіку України, призведе до розвитку інвестиційної культури в українців, тоді я за підтримку таких послуг, але не тих послуг, які будуть обмежувати будь-які права людини.
А у нас настільки сильна кібербезпека, що ми так активно цифровізуємось?
Ну, до речі, треба визнати, що так, у нас одна з найсильніших кібербезпек. Наші фахівці, так звані білі хакери, є експертами багатьох світових компаній. Це є правда. І бувають навіть спеціальні конкурси, які визначають серед них переможців. Про це вам можуть розповісти багато IT-компаній. І зараз за період війни, в тому числі наші фахівці з багатьох, і в тому числі Міноборони і інших організацій, консультують і інколи самі консультуються, але інколи самі консультують представників Пентагону чи інших спецслужб щодо того, як відбивати ці атаки. Тому що є один нюанс зараз.
Пане Юрію,
Професійність наших фахівців є дуже великою, але часто є ще технічні засоби, з допомогою яких це робиться. Тут, звичайно, є куди нарощувати наші м'язи.
Пане Юрію, питання по національному кешбеку останнє в цій темі. По суті, що з ним виходить? Держава, по суті, отримує повний доступ до виписки твоєї банківської, да? Офіційно, формально з твоєї згоди. Да? Коли ти розраховуєшся відповідно за продукти, фактично інформація передається, які саме продукти ти купив. Відповідно, в нас одна з проблем нашої держави – тіньова економіка, всі ми знаємо, які є проблеми є, що не всі доходи там громадян, вони відкриті, вони офіційні і так далі. І тому виникає запитання, чи, скажімо так, чи не зупинятиме це розвиток національного кешбеку, і навпаки, як цей контроль, ну, скажімо так, чи не виникне потім запитання якісь до громадян, що, наприклад, він витрачає більше, ніж заробляє, принаймні офіційно.
Дивіться, я в вашому ефірі завжди говорю дуже відверто, тому скажу, як є. В Іспанії і в інших країнах, але, зокрема, я пам'ятаю про це найсильніше колись говорили на початку в Іспанії, контролюють витрати. Часто не самі доходи, а саме витрати, тому що по них можна зрозуміти рівень життя людини, відповідно зробити висновки, вона живе по своїм заробіткам чи щось не так, і тоді можуть бути запитання в антикорупційних органів. Тому цей елемент, я думаю, що може і обов'язково буде використовуватися, але знову ж таки, давайте чесно, чесним громадянам нема що боятися. Боятися треба корупціонерам, боятися треба тим, хто не декларує доходи, хто працює не оформлений в бізнесі чи не оформлює своїх працівників. Тобто тут йде мова про виведення з тіні максимальної кількості бізнесу і розвиток звички жити легально і жити прозоро.